І все для перемоги. Дві броньовані розвідувально-дозорні машини отримали бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади. Відремонтували БРДМи та оздобили їх протикумулятивними екранами працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу. А кошти на матеріали зібрали волонтери.
Такі машини були у наших десантників, але ще за радянських часів їх зняли з озброєння. Ці дві БРДМ майже одразу після виробництва років 30 тому поставили на зберігання. Тому, кажуть військові, за розумної експлуатації прослужать ці машини довго.
В первую очередь я хочу выразить огромную благодарность волонтерам, огромную благодарность вкладчикам Приватбанка, за счет пожертвований каких были отремонтированы данные автомобили. Хочу выразить благодарность от имени командования офицеров и солдат нашей части, директору завода.
На заводі машини з'явилися близько 2 тижнів тому. Основне завдання тепловозоремонтників полягало у формуванні протикумулятивних екранів. До речі, подібні метал та конструкція тут використовувалися вперше.
Тут более прочная сталь и изменен сам конструктив сварки, что дает повышенную прочность. Это был проект разработанный чертежи, там волонтерский проект совместно с одним из институтов. Проводились испытания на, по-моему, Яворивском полигоне. И именно эти экраны показали то, что они практически в три раза надежнее, чем предыдущие модели.
Що ж до характеристик цих машин, бійці запевняють, це саме те, що треба.
Данные автомобили предназначены для уничтожения бронированной техники противника. Значит, машина это БРДМ-2 на базе база, а управляемые ракеты это конкурс. Значит, дальность стрельбы 111 ракеты 2 километра, а 113 ракеты поражение танка до 4 километров. Так как это управляемая ракета, если, скажем так, экипаж обучен, поражение танка 100%. Конечно, они нам нужны, они нам необходимы просто. Хорошие машины, с которыми можно идти в бой.
Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.